І всім привіт, друзі! Ви на каналі Назар та його фігурки. Мене звати Назар, і сьогодні я вам покажу мої нові фігурки з гри Brawl Stars. Опять же, мої відео не виходили прям дуже довго, ну сьогодні вийде відео про бравлерів із пластиліна. Це буде, ну, то есть їх сьогодні буде 7, і кажу зразу, деякі з них получились не дуже, так що ті, що не дуже, вони будуть сразу, ну, зразу, а ті, що найкращі, будуть вже в кінці. Так що поїхали. І перший на сьогодні це буде, ну, так я вже сказав, перший буде найхужий боєць, який мене получився, прям найхужий. Це ось такий Лу. Ну, да, він так називається, Лу просто. Да, типа боєць в скіні бургера. Ну просто, він такий не дуже важко ліпився, я, ну, то есть, на вигляд не дуже важко, ну, виглядить, я вирішив зліпити. Ну, от такий він получився. Да, руки чуть-чуть не такі. Ну, а так то все вроде би нормально. Такий він. Способності. Він, ну, коли в нього, типа, суперсила накопилась, тоді він пуляє, типа, свою ульту, і така область робиться там, де, ну, якщо туди противники впадають, тоді вони, типа, заморожуються, ну, заморожуються, і їм ще урон наноситься, і тоді їх просто, типа, добиває, і все. Це яка в нього ульта. А пуляється він обичними сніжками. Ось такий Лу получився, ну такий боєць. Це боєць, по-моєму, міфічний, ну, не дуже що він получився, так що на сьомому місці він стоїть отак. Тут я поставлю. Тепер, допустим, хай буде ось такий Ворон Меха. Да, я про цих усіх фігурок тільки цей, ну, тільки шорти, YouTube шорт, тільки викидав YouTube шорти і все. І більш нічого. Ну, про ці нові фігурки. В общем, другий це Ворон Меха. Золотий. Ну, що, він стоїть Ну, цей скін на ворона 199 гемів, по-моєму. І в нього ульта. Ну, він пуляється обичними, типа, такими ножами, які отравляють противника. Ну, він, коли накоплює свій ульт, коли ульту накоплює, він типа взлітає і приземляється десь на противників і наносить їм дуже прям великий урон своїм цим ядом. А коли під гіпером, так це вообще, типа, ну, прям дуже великий урон наносить. Так що це боєць легендарний ворон. Ось такий він прикольний. Да, тільки деякими місцями він оранжевий, ну бо для того так буде краще, але так тільки хуже. І він не дуже має стоїть. Ну, так, поки що стоїть. Ось такий він получився. Тут ще голова в нього сйомна. Ось. Ну, голова тут найдужче у мене получилась. Такий ворон меха. Поставлю його десь ось сюди. Так, хай буде стояти. Тепер хай буде, допустим, Тара. Да, ось така ніндзя Тара. В мене такого ще скіна немає в цій грі, ну, похоже є. Ульта, ну, коротше, суперсила Тари. Це коли Тара накоплює ульту, вона популяє таке, як ото чорна дира, і воно її так всіх противників затягує в чорну диру і наносить їм великий урон. А обична така Тара — це просто карти, ну такі типу карти. Бере і пуляє противника, і все. Ну, урон невеликий вообще. Ось така ніндзя Тара. Там ще є, ну, не тільки синя, синя Тара, ну, ніндзя Тара, а цей біла ніндзя Тара. Ну, я вирішив зліпити синю. Ось така Тара. Ну, прикольний теж боєць. Ну, все ж не дуже получився мені наче. Ну, такий, в общем, боєць. А я ще не розказав, що цей, коли гіпер Тари, ну, вона популяє твою ульту, і область чорної дири більше робиться. І тоді противників її менше шансів, що вони можуть типа втекти від чорної дири. Так що теж такий мощний боєць. Це міфік. Поставлю його сюди десь. Тепер міфічний боєць Мортіс.
Це в скіні. Якось я так і не поняв тільки як. Корсар Мортіс, мабуть. Це типа такий пірат. Ну, короче, він мені прям дуже нравится, ну все равно, щось тут за ж не хватає, чи щось я не так доробив, не знаю. Ось такий прикольний цей корсар Мортіс. Ось у нього така шабля, типа в землю встромлена, типа. Ось така шабля. Такі чоботи ось у нього. Така, типа, куртка, і тут всякі такі штуки. Полоски, то ще щось. Така голова. Голова така нормальна получилась. Тільки ніс здоровий, ну нічого. Ось така в нього, типа, шляпа, чи що це таке, я не пойму. Хто знає, напишіть в коментарях. Така шляпа. І також перо. Ось. Якесь око ще. Це такий корсар Мортіс. Ну, обична атака Мортіса, типа, він бере свою шаблю, або там ще така типа лопата є. І він, ну, наносить нею і урон, і двигається, короче. Ульта. Це коли він випускає дуже багато кажанів, і кажани, ну, якщо попадають в противника свого, значить вони його, Мортіс, самого Мортіса хилять. Ну, типа, йому здоров'я придають. А якщо ж він не попадає, промазує, то ну все. Не буде. Ну, короче, він не відхилиться. А гіпер Мортіса, гіперзаряд, це коли він пускає свою ульту і, ну, ці ж кажани, вони, ну, в противника і обратно вертаються до Мортіса. І вдвічі більше ХП встановляє Мортіс. Ну, якщо попадає багато противників, звісно ж. Ось такий прикольний Мортіс получився. Ось він. Міфічний боєць. Поставлю його хай тут десь тут. Отак. Ну, тепер, допустим, хай у мене буде це дерево. Необичне дерево, а в скіні Планктон Дерел. Чи як він там правильно кажеться, я не знаю. Планктон Дерел чи Дерел просто, я не знаю. Ось такий цей сам Планктон сидить. Ну, типа керує цим. І, кстати, дизайн цього дерева помийного відра, ну, Планктона із мультика Губка Боб. Такий прикольний Планктон Дерел.
Такий боєць. Обична атака. Ну, у нього тут ще должны бути такі дробовики, ну, типа в руках, ну, це чи не то. Да, коротше, такі якісь пістолети, що він ними пуляє. Цей. Він ними стріляє патронами з пістолетів. І це його обична атака. Ульта його. Це він коли скручується в бочку і типа, ну, котиться просто в противника і тим самим нанесе йому урон і збиває його, ну, курсу, куди він там ішов, чи щось іще. А гіпер це коли Дерел трансформується, типа, ну, в свою цю бочку, коли котиться, і в нього ще такий щит появляється, і він котиться, і тим самим, ну, йому менше урона враги наносять. І отакий прикольний боєць теж получився. Тільки він на підставці не дуже стоїть, ну нічого. Я поставлю ось сюди десь. Ось такі вже в мене 5 бравлерів є. Так, шостий боєць. Це ось такий Патрік. Ну, це типа Баз. Баз в скіні Патріка, з Губки Боба, да. Це був у мене Дерел, Патрік. Прикольний. В общем, отакий боєць получився. Так, ну, обична атака Бастріка. Це, ну, у нього тут такий свисток, ну, тут замість свистка така, типа, мушля. Він бере і свистить в противника, тим самим урон наносить. Тільки я так і не розумію, як він йому урон так наносить. Ну, якщо знаєте, скажіть в коментарях. Ось такі в нього очки прикольні. Також, у нього ульта, він, ну, це коли Баз обичний, без скіна. В нього тут, типа, така штука якась висить непонятна. Я не знаю, що це таке. Ну, якась мать для сервінга штука, не знаю. І він, типа, нею противника пуляє і підцепляється, ну, підцепляється, і тоді сам підтягується і, ну, в оцю штуку свистить і вбиває противника. А гіпербаза, це коли у нього ульта безконечна. Він, тобто, пуляє одну, потім друга, третя, і так ульта безконечна, поки в нього гіпер не закончиться. Не закончиться. В общем, такий Баз теж прикольний. Бастрік. Да. І це шорти було його що важко ліпити. Бо там то криво, там ще щось, в общем, а так прикольно. Такий боєць. Похожий теж дуже прям. Ну, хай я десь, допустимо, сюди поставлю. Ось.
Отак. І, як я казав, самий лучший на кінець мій бравлер це от такий ось вірус 8 біт.
We like to think we have some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly.
Да, він прям дуже прикольний получився. Він самий похожіший з цих нових бравлерів, який тільки получився.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Ну, такий вірус 8 біт. Ну, це тобто, ну, обичний 8 біт, просто в скіні віруса.
What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
І він дуже прям дорогий. Ну, зараз там йде таке событие в Бравл Старсі, що, типа, можна забрати цього вірус 8 біта за піцу, короче. Там було десь до 1000 піц, і, ну, ти получаєш цього бравлера.
Autonomy is an illusion.
І ось таким получився. Обична атака його. Ось за цього, типа, його бластера або якогось пістолета пуляє таким довгим лучом, ну, лазером. І нанесе урон противнику. І ульта його.
Autonomy is an illusion.
Він типа, пуляє таку штуку, не знаю, як вона називається, що, ну, в тій області, ну, де ця, типа, штука дійствує, тоді ця область, ну, усиляє 8 біта і його союзників. І вони наносять вдвічі більший урон, чи навіть втричі, противнику. В общем, такий він прикольний. Кстати, він похожий на якийсь банкомат. Ну, мать, такий він і є. А гіпер його, це, ну, я так тільки не поняв, що він робить, чи в нього нема гіпера, я не знаю. В общем, такий прикольний боєць. Особливо ці його ножки, оце ці чотири, вони на общому проволочному каркасі держаться. В общем, це такий вірус 8 біт. Такі сьогодні були 7 нових фігурок, так що, якщо вам ці фігурки понравились і вообще саме відео, то ставте лайки, то есть, бо мої відео щось набирають мало переглядів і лайків, ну ті, що типа довгі.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Підписуйтеся також, бо я стараюсь. Ну, хай хоч відео довго не виходять, ну все равно я стараюсь, ліплю. І, в общем, підписуйтеся, ставте лайки, ну, з вами був я, Назар, і мої нові фігурки.
Autonomy is an illusion.
Ну, всім пока.
Autonomy is an illusion.